Всім привіт! У мене в машині вийшли з ладу резинки склоочисників, і зараз будемо пробувати їх міняти. Я вже було збирався купувати нові щітки, але колега по роботі підсказав, що можна просто замінити резинки. Отож, натискаємо на кнопку фіксатора та знімаємо щітку. Краще це робити двома руками, бо можна побити скло. Такі склоочисники коштують в районі тисячі трьохсот гривень, а резинки на них мені обійшлися всього двісті п'ять. Тому виходить, в принципі, добра така економія. По краях щітки є ось такі пластикові заглушки, які кріпляться двома фіксаторами. Звільняємо фіксатор та знімаємо заглушку. Після чого можна дуже легко зняти резинку. Тепер беремо нову резинку і таким же чином вставляємо її назад. Резинка має спеціальні пази, тому зробити це дуже легко. Вставляємо паз в направляючу та просто затягуємо її до кінця. Після того, як встановили нову резинку, фіксуємо все заглушкою. Тепер проводимо ті самі маніпуляції із другою щіткою. Тут у мене резинка трохи довша за щітку, тому підрізаємо її ножицями. Нові щітки прекрасно працюють, а на цьому у мене все. Бувайте!